Яким має бути сімейний бюджет, аби вистачало грошей і на забаганки дружини, і на головні потреби дітей? І, звісно, щоб і собі трішки залишилось.
За кілька хвилин ми поговоримо про це з нашим експертом, і він порадить, як розпоряджатися родинними фінансами вигідно. А поки що дивимося сюжет про те, яких правил прибутків і витрат дотримуються українці в своїх сім'ях.
Валентин та Ганна одружені двадцять років. Познайомились ще на першому курсі університету. З того часу у них все спільне.
Так як ми, ну, у нас студентська сім'я була, у нас все було спільне. Кімната спільна, діти спільні, там, мрії спільні, бюджет вийшов спільний.
Подружжя зізнається, що наповнює сімейний бюджет чоловік, а от керує коштами та регулює витрати дружина.
Для мене головне, звичайно, це діти, забезпечення, щоб у них було що вдягнутися, щоб в сім'ї було що поїсти. От тому, напевно, такі більш щоденні, буденні такі витрати – це моя відповідальність. А якісь супермасштабні покупки нашій родині, звичайно, ми обговорюємо разом.
Подружжя не тринькає гроші направо й наліво, однак чіткого планування, скільки на що витрачати, не дотримується. Ганна лояльно ставиться до забаганок свого коханого чоловіка та й себе любить потішити приємними дрібничками.
Дружини моєї завжди, їй треба мільйон речей всяких купити. У мене такого немає.
Киянка Олена Петрівна разом з чоловіком також веде спільний сімейний бюджет. Однак кілька років тому сімейна пара наважилась на експеримент.
Когда-то мы вели раздельный семейный бюджет, а, предложил муж, потому что муж э, сам по себе тратит, я сама по себе.
Жінка такій забаганці чоловіка не зраділа, адже переконана, що чоловіки більші транжири, ніж жінки.
У меня муж рыбак, он может всю зарплату потратить на свою рыбалку. Это удочки, мормышки, одеться.
Після кількох спонтанних покупок свого чоловіка Олена Петрівна вирішила взяти контроль над прибутками і витратами у свої руки.
Э, Деньги тратятся хаотично. Не получалось даже отложить ничего. А когда стали вести совместный э, бюджет, то получается даже отложить на отдых.
Яким має бути сімейний бюджет і як правильно розподіляти кошти?
Сергій Біденко, економічний експерт, дивився з нами цей сюжет. Доброго ранку.
Доброго
Отже, тема, тема наболіла, сімейний бюджет. Все-таки, який бюджет ефективніший? Спільний чи роздільний? От на прикладі наших історій.
Досвід е, демонструє, що для кожної родини все ж таки свій варіант бюджету притаманний і більш комфортний. Хтось робить бюджет спільним, хтось роздільним. Це більше для молоді.
сучасної підходить, а хтось має так званий пайовий бюджет, коли є спільні витрати, але кожен з членів родини може накопичити на щось своє чи витрачати гроші на власні забаганки.
Як правильно відкладати і чи взагалі варто відкладати щомісяця з зарплати гроші в спеціальний конверт?
І скільки? І скільки в відсотках?
І скільки?
Взагалі експерти рекомендують обов'язково мати заощадження, тому що можна е, збільшити кількість грошей в родині двома способами. Перший – це більше заробляти, другий – це правильно економити. Е, Найпростіший спосіб – це відкладати певну суму одразу після того, як ви отримуєте якісь гроші, зарплатню чи якийсь інший вид прибутку. Наприклад, десять відсотків ви домовляєтеся, що ви щомісяця відкладаєте від того, що і забуваєте.
Угу.
Відповідно, ви орієнтуєтесь лише на ту суму, яка у вас залишається вже безпосередньо у розпорядженні, і цей спосіб робить дива.
Але, можливо, є, ну, варто розписати, що в цьому місяці я витратив там на те, на те, на те, на те, там в наступному місяці на те, на те, на те, ну, щоб все ж таки якось зорієнтуватися, куди ж йдуть кошти і чому ми не можемо їх все ж таки відкласти. Можливо, є якісь кілька порад?
А, найпростіший спосіб – це е, скласти список витрат щомісячних, які є, проаналізувати їх, виписати, скільки в основному родина витрачає, зрозуміти структуру цих витрат і суми, які витрачаються, розуміти, скільки родина заробляє, і е, якщо грошей не вистачає для того, щоб відкладати, подивитися, в чому можна зекономити.
Угу. Угу.
Цей спосіб підходить лише для того, щоб зрозуміти, на що саме ми витрачаємо гроші, де ми можемо зекономити. І дуже важливо мати спільну мету, тому що родина тримається на якихось загальних ем, бажаннях, на загальних цілях.
Угу. Тобто мотивація потрібна обов'язково.
Так, це має бути спільна мета, це може бути відпочинок, чи це може бути якась, якась подорож, професійне навчання чи навчання дітей, чи якась там велика покупка.
Угу.
Декілька все-таки конкретних порад стосовно сімейного бюджету для людей, які ніколи його не вели. Що розпочати так, в двох словах, і як все-таки його правильно звести?
Аби не покинути всю цю справу.
Такий підсумок невеличкий.
Найперше поговорити чоловіку і жінці про те, що ми починаємо це робити, для чого нам потрібно. По-друге,
Дуже слушна порада.
Ну, хоча б для початку, чому ні?
по-друге, проаналізувати витрати, і по-третє, зрозуміти, який все ж таки вид бюджету, спільний, роздільний чи пайовий, можливий в, саме в економічних умовах цієї родини. І на, наостанок це взяти лист паперу, скласти дохід, да, і витрати, і проаналізувати їх.
Свої витрати. Угу.
І я вважаю, що дуже багато стане зрозуміло.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, пане Сергію.
А мій один знайомий каже, що жена – это хранитель семейного очага, которая сжигает семейный бюджет. Я впевнений, що в нас з вами, правда, не так, друзі. Ми щойно дізналися, як все-таки складати сімейний бюджет, а допомагав нам економічний експерт Сергій Біденко. А сніданок триває.